Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх шанувальників щоденної медитації і взагалі Слова Божого. В минулу суботу я просив там полайкати, поставити вподобайки, підписатися, хто не підписаний, написати якийсь коментар. Ну і так для порівняння, в п'ятницю, в перший день, відео продивилося 72 чоловіки, в суботу 193. Ну і крім того, ще в суботу підписалося 11 чоловік. Ну, під відео підписалося 11 чоловік, бо це вже 3 дні, як воно було написане, але 72 і 193. Ну, ця різниця, це є ваша різниця. Всім тим дякую, хто підписався, поставив вподобайку. Правда, я написав коментар. Я просив, щоб там коментар був плюсик, наприклад, або мінусик, якщо комусь щось не сподобалось. Ну, але було багато, набагато більше. Дякую за всі приємні слова. Дехто навіть там занадто мене превозносить. Я ж нічого іншого не кажу, як тільки Слово Боже. Тому якщо вже маємо когось хвалити, ну то Бога за його мудрість, яка є залишена для нас в Слові Божому. Тому ще раз дякую, заохочую і далі коментувати, ставити вподобайки і таке інше. Сьогодні маємо понеділок, вже другий тиждень звичайний. Євангелія від Марка, розділи розділ 2, вірші 18 по 22. Того часу учні Йоаннові та фарисеї постили. Ось приходять до Ісуса і кажуть йому: чому учні Йоанна та учні фарисеїв постять, а твої учні не постять? Ісус сказав їм: хіба можуть гості весілля постити, коли з ними молодий? Весь той час, доки мають із собою молодого, не можуть постити. А прийдуть дні, коли заберуть від них молодого, тоді в ті дні і будуть постити. Ніхто не пришиває латки з невживаного полотна до старого одягу. Інакше латка візьме собі дещо у нього нове від старого, і діра стане ще гірша. І ніхто не виливає молодого вина в старі бурдюки, бо інакше вино порве бурдюки, і тоді і вино пропаде, і бурдюки. Але молоде вино у нові бурдюки. Ось така Євангелія є до нас в літургії скерованою сьогодні.
Що можна сказати? Ну, в принципі, піст в Старому Завіті, так як нам пояснювали на університеті, такий отець професор Ролан Мене, француз, казав, що єдиним мотивом посту в Старому Завіті це було очікування на Месію. Що ось Месія має прийти, ну і ми якби показуємо своїм постом, що ми не можемо їсти, Господи, так сильно чекаємо на Месію, хай би Він уже прийшов. Тобто ми якось так своїм постом намагаємось притягнути, правда, Месію, щоб він вже якнайшвидше прийшов на цю грішну землю. Тобто, ну, якби група Йоанна Хрестителя, учні його, ну, дійсно чекають на Месію. Ну і так само фарисеї, вони все ж таки читають Святе Письмо, знають його, знову ж таки чекають на Месію. Плюс ще, що стосується фарисеїв, це заповіді, це їхня така річ, яка є найважливіша для них. Ну, помилкою, звичайно, що ці заповіді якось замінили самого Бога. Правда, заповіді це є, ну, якийсь такий знак Божої мудрості, але, ну, напевно, вони не є вищі за самого Бога. І, власне, тому відбувається в цій Євангелії так, що одні постять і намагаються Бога притягнути своїм постом. Фарисеї намагаються притягнути Бога своїм виконанням заповідей, правда, а Бог приходить до грішників, які взагалі не постять, не заховують заповіді, правда, і це вони якось притягують Бога. Чому? Тому що, ну, для Бога є найголовніша любов. Йоанн в своєму листі першому, коли підсумовує все об'явлення, яке прийшло до нас в Ісусі Христі, ну, говорить, що Бог є любов. І що це найбільша така характеристика, вона найбільш влучна, вона найбільше говорить про Бога. Ну і от, власне, грішники, вони вже сидять за столом з Ісусом Христом. Правда, вони вже тішаться, ну, цим бенкетом весільним, яке весілля відбувається. Ну, весілля відбувається те, що в Ісусі Христі, по-перше, поєдналися досконало природа Божа і людська, а по-друге, що завдяки Йому, Сину Божому і Його смерті на хресті колись, правда, через якийсь час, коли Ісус помиратиме на хресті, власне, поєднається божественне і людське, ну, можна сказати, назавжди. Правда, тобто буде, ну, таке, ну, дальша частина, власне, весілля. І учні Ісуса Христа, вони це розуміють. І тому вони не можуть постити в часі цього весільного бенкету. Правда, а фарисеї, Учні фарисеїв і учні Йоанна Хрестителя цього не розуміють, стоять осторонь і постять тоді, коли дійсно можна було б тішитись, ну бо <laughs> Господь запрошує всіх тішитися з того, що ось-ось, власне, це поєднання божественного і людського, ну, відбудеться. Святий Павло в своїх листах, ми знаємо, що ця людина направді, ну, була дуже мудра, дуже містична. Правда, він якось написав, але ми не завжди це розуміємо до кінця глибину його слів. Він каже, що Ісус, ну, вірніше, він пише за хрест, ну, але розуміємо, що якби філософія Христа, вона є так само, ну, цією мудрістю Ісуса Христа. Тобто він пише так, що хрест є не мудрістю в очах греків і прокляттям в очах юдеїв. Да, тобто те, що Ісус приніс на цю землю, да, воно для тих, які шукають мудрості, воно в мудрість не вкладається. Тобто греки цього не зрозуміють. Правда? І юдеї, ну, яких можна назвати представниками такої релігійності, вони взагалі вважають хрест за прокляття. Тобто це такий стан релігійний людини, коли вважається, що ця людина є забута Богом, відкинута Богом, ну і так далі. Про це навіть пророцтво є в Ісаї, правда, ми його за ніщо мали. Говориться про слугу Яхве, який поніс на собі наші гріхи, йшов як вівця на заріз, не дав чути свого голосу. Правда, і ми його за ніщо мали. Ми думали, що Господь його покинув, правда, а він поніс на собі наше спасіння. Да, тобто це відбувається в Ісусі Христі, і тому святий Павло каже, що я фарисей, да, я багато досягнув, власне, був настільки досконалий, що я переслідував, ну, фарисей досконалий, що я переслідував християн, але тепер з огляду на Ісуса Христа все вважаю за сміття, тобто за страту. Да, ну, там різні переклади є, я ще сам не заглядав, треба було б перевірити. Ну, але отак каже святий Павло про все, що є його, да, здобуття. Ну чому? Ну тому що от люди, які сподіваються, що вони дуже добре розуміють Бога, вони будуть здивовані. І так само люди, які дуже сильно покладають надію на свою релігійність, знову ж таки будуть здивовані. Тому що, ну, Бог є любов. І, ну, Він є набагато інший, ніж ми собі його уявляємо. Якщо ми сподіваємось, що Бог буде такий, як ми хочемо, то виходить, що ми робимо Бога на свій образ і на свою подобу. Ми намагаємось втиснути Бога в якісь такі наші особисті рамки. От Він тут має поміститися. Якщо Він сюди не поміщається, то це не Господь, Це не Месія, правда, так як фарисеї, правда, стояли осторонь. Учні Йоанна теж не знали, що робити. Навіть Йоанн, Хреститель, пізніше прислав до нього послаництво і запитати, це ти чи це не ти, з кінці кінців, правда, ну, поясни нам. І от так відбувається дуже часто, що людина має якісь свої сподівання, свої якісь такі мудрі думки, і чи так само свою релігійність. І от вона думає, що от Бог має в це все зміститися, а якщо він не вміщується, то це, напевно, не є Бог. Так само, на жаль, деякі люди пізніше говорять, що я молився, правда, Господь не вислухав мої молитви. Ну, часом варто тако задуматись, а ти дійсно шукав справжнього Бога на своїй молитві, чи ти намалював собі якогось такого Бога, до нього молився, тобто до ідола, якого ти сам зробив, сам собі якби сотворив в своїх думках і до нього молився, і тепер дивуєшся, що власне цей Господь не вислухав твоїх молитов. Ну, то може не по адресу було. Да? І тому сьогоднішнє Євангеліє нас так дуже міцно заохочує усвідомити собі, що Бог от є, Бог є любов. Якщо ми хочемо Його зрозуміти, якщо ми хочемо Його по-справжньому прийняти, ми повинні на це настроїтись, налаштуватися, шукати, власне, цієї Божої любові, розпізнавати Божу любов, бо цього Господь насамперед прагне. От в Євангелії від Луки є такий момент, коли Ісус приходить до фарисея в гостину, той його там не дуже ним зайнявся, щось там йому дав в кінці кінців їсти. І прийшла жінка, яка там ноги йому обмила сльозами, косима витерла, намастила олією ноги, що дуже коштовна справа. Правда? І той фарисей каже, якби він це був пророк, він би знав, хто вона така. Ісус все прекрасно знав, хто вона така. І це тоді він каже про ту притчу про двох боржників. Правда, один був винний меншу суму, другий більшу суму. Обом господар простив. Хто буде любити його більше? Ну, каже, той, кого, правда, кому більше відпущено. Ну і от, власне, ця притча, вона от тільки на цьому варто зосередити свою увагу. Вона про те, хто любитиме більше Бога. Да? І от, ну, от бачимо, що грішники, які вже сидять за столом з Ісусом Христом, вже приймають участь у цьому бенкеті, вже тішаться з Ним, ну, вони якось миліші Господу, вони його більше люблять. Правда, приймають Бога таким, яким Він є. Да? Думаю, що це кожен із нас, мабуть, відчуває на собі, що ми хочемо, щоб нас приймали такими, якими ми є, а не якимись там супергероями. Да. Ну і так само Бог. Ну, от він є от такий, правда. А взагалі він є любов, а любов дуже не любить якось там достосовуватися до законів, до очікувань. Вона направді дивує.
І от про це здивування, мабуть, є друга частина сьогоднішньої Євангелії, коли говориться про нове вбрання і нові ці бурдюки. Правда, що це вино вливається в бурдюки, то можна говорити про цю любов. Власне, так як вино ще якийсь час там бродить, ферментує, молоде вино, воно направді ще таке не успокоїлось, ще якісь там процеси, тобто воно збільшується, зменшується, ще, правда. І ці бурдюки, вони мають бути еластичні, вони мають достосовуватися до цього вина. Не вино має достосуватися до старих таких затверділих, правда, цих бурдюків, тобто це такі мішки з кожи, куди наливалося вино, правда, і розуміємо, що старі вони вже не достосуються, правда, їх потрібно викинути і зробити щось нове, і лише тоді можна наливати в них нове вино, молоде вино. Ну і пророки про це говорять. Да, Езекіїл: я заберу вам серце кам'яне, а дам вам серце з тіла. Да, ну це про що? Ну, про щось живе, про щось нове, про якесь таке втручання Бога, який забере старе, скам'яніле і дасть щось нове. Правда, так само зіслання Духа Святого, ну знову там є цей елемент вина. Тобто, коли апостоли отримали Духа Святого, їхня радість, правда, їхня поведінка була якась така, ну, настільки радісна, ентузіастична, що люди подивилися на них і сказали: о, вони напилися молодого вина. Правда, знову совпадіння. Да, не думаю, що це співпадіння, тільки дійсно, ну, там, де про любов, там про Божу любов, там, власне, часом його часто і говориться про вино, зрештою, вчорашнє Євангеліє теж практично про це все нам говорила. Тому сьогоднішнє Євангеліє направді заохочує нас, ну, вчитися Бога, пізнавати Його, правда, таким, яким Він є, приймати Його, а не, власне, вірити в якісь такі свої сподівання, що от я найкраще знаю Бога. Направді Бог нас завжди здивує. Да, і тому, ну, стараємося більше шукати Його, а не себе в нашому спілкуванні з Богом. Бо, ну, якщо будемо шукати себе і заспокоювати якісь такі свої сподівання, то направді можемо розминутися, направді можемо, ну, стояти осторонь, так як фарисеї. Правда, а ми є всі запрошені до того, щоб брати участь в цій радості, у цьому бенкеті, тобто в цьому приході Бога до нас, да, що Він прийшов на цей світ і весь час хоче бути поруч з кожним з нас, з кожною людиною, щоб направді, ну, показувати свою любов. Да, бо Він є любов.
Дякую за увагу. <laughs> Приймаємо участь в поширенні, правда, нашого каналу, правда, цих всіх роздумів. Знову ставимо або плюсики, або мінусики. Кожний коментар є добрий. Правда, і за кожний з них я буду вдячний. Ну, хотілося, щоб ця справа якось набрала трошки більших обертів. Дякую всім за увагу. Слава Ісусу Христу!